Так, ну що, новий день, новий влог. 24 час ночі. Залив відос вам і іду спать. Так, ну що, народ, прийшла дружина, скупилася всякими ніштячками. Відкуповується від того, що свалює, типа, поняли? Так що да. А що я? Я зняв три розпаковки. А кіт мішав їх записувати, орав паскуда. Так що таке. 50-50. Ну і плюс роз'їбошив собі пальця ножом. І в шокі від того, що там, блядь, одна хрень попадається. Цього разу ще гірше, ніж попереднього. Це треш. Я просто в шокі. Якщо ви шукаєте димний тютюн, який буде куритися більше години, в моєму випадку White Angel куриться 2 години, то я рекомендую саме його. Не дивлячись на те, що сьогодні п'ятниця, у нас більш такий чоловий день виходить, бо зараз жінка поїде. Два вихідних у мене будуть full-time робочих. Прям до хера планую записати відосів, розпаковку усього наперед, щоб. І що? І все. Ну і сьогодні теж, після того, як дружина поїде, буду єбашить. А зараз що? Шавушка, кальянчик, кофійочок, енергетосик і еш проти зловісних мерців. Якщо хтось не дивився, блядь, ну подивіться, ну реально прикольний серіал. Блін, пушка. Не знаю, другий сезон додивилися ось і прям муа, конфетка. Так, все, жінку випроводив. Кальян докурили. Вона погнала в село. Я роблю каву і жену працювати. Так, зробила мені тут десертик. Такий йогурт з желатином. Аля ПП дієтично. Купила мені, ходила в маркет сушики, щоб я нікуди не виходив, щоб мені було що вкусненько. Купила такий бургер. Це ми завтра в'їбемо на сніданок, наверное. Я думаю, скоріше за все. Так що да. Хавать є. Мандаринки купила. Хурму купила. Ну таке, короче. Щас мандаринку в'їбу. Ні, не буду їбати мандаринку, бо кофе буду пити. Ой. Кофе пити, монтувати. А монтувати до хуя, знімати ще більше. Не знаю, чи буду сьогодні щось знімати. Енергетику мені закупила раз. Енергетик 2, до речі, полтавський. Полтавський. Темка, прикольний, вкусний. І моє любиме. Яке воно охуєнне. Хто не пробував цей напіток, це просто топ. Це самий топовий. От самий, самий топовий, який є. Я вкусніше ніякого напитка ніколи не пробував. Це прям 10 із 10.
Так що да. Так, треба постаратися сьогодні щось назнімати вам, бо так як я зараз засяду в монтажку, то хуя що, блядь, вам зніму. Я сьогодні ще й не бігав. Ну, коротше, сьогодні вообще графік не за графіком, не за планом, ні за чим. Вообще якось странно день почався. Жінка на роботу не поїхала. Почався, типу, як в суботу. Ну, як у вихідні. Але подальший розвиток цього дня явно не як у вихідних. Бо зараз буду піздячить. Та й взагалі на цій неділі я без вихідних так-то. Да. Так, навушники, саме головне, зразу вдів їх. Ще за компом не був, але зразу вдів, забрав із зарядки, бо вчора, блядь, пішов ГРУДІ монтувати, а наушники не взяв. Ну, пиздец. <laughs> Блядь, і що, я смонтував відос, но, правда, звука не чув. Так, захерячив скільки? Два відоса. Зробив, смонтував по кальянки. Потім, що ще? Зараз скидаю шорти, рілси, TikTok в Телеграм. У мене телега — це як хранилище по папочкам. Щоб висвободити місто, бо ютубчик 27 каналів, контент більше, ніж на терабайт. Надо чистити, щоб освобождати место для нового монтажа. Це жесть. І додивляюся «Бункер». Да, другий сезон, конечно, отстойний по сравнению з першим, який взахльоб летів. Другий дуже слабий. Мене не видно, да? Так, да? Отут, бачите, оце я, дивіться. Коротше, що, похавав я той десерт, який дружина робила з йогурта. І зараз зробив кальян. Думав записати відос, але мені впадло робити сьогодні відос по кальяну. Тому взяв суші, кальянчик, відосики, фільміци, лень, охуеть. Як девочка, блядь, на півтяжки. Фу. О! О! О. І що, я все-таки записав відоси по кальянчику, так як і хотів. 6 відосиків вийшло, але це короткі відоси, такі швидкого огляду. А тютюну розказав про тютюн туди-сюди. Ну, коротше, 6 відосів готово. Це 6 публікацій, це топчик. Але проблема в тому, що кіт почав дуже сильно мішати записувати відео. Це жесть. Тупо ти пишеш, і він, коли ти розповідаєш, починає жорстко мявчати. Це жесть якась. Я такий злий вийшов, так його чехвостив, що піздець просто.
Фух, докурив, перемістився вже за комп. Пора працювати. Так, продав годинник один з розпаковок. Это хорошо. Ну, таке за 50 гривень, але сама суть, давно продажів не було. То кайфік. Так. Зараз йому реквізити скину. І окей. Так, зразу його відмітити. Так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Там у мене товар уже. Я сьогодні зняв три розпаковки. До речі, кстати, сьогодні зняв 6 відосів по кальянки і 3 розпаковки зняв. Да. Поки дружина ходила зранку в Маркетопт, я сів, записав 3 розпаковки. От у мене там 3 розпаковки, це десь 30 позицій, мабуть, 30-35 по цьому, по товарам, які розпакував, я скинув тільки 10 сьогоднішніх. І так буду по чуть-чуть докидувати. Бо коли все зараз викидаєш, то таке. Потім неділями стоїть в проставі. Бо я ж наперед записую, то таке. Так що потрошку все воно рухається, це дуже добре. Так, відмітив, що продано зразу. Так. Печивко до кавки. Да, до речі, я казав, що чи ні каву зробив. Доїдаю вже. <laughs> Нормально. Одна кава, одне печенько. Нормально. Щось трохи, звісно, дієтка пошатнулася, але в цілому норм. Скільки можна в ПБ замовити грошей? Так. Сейчас узнаємо. Скільки можна замовити на касі готівки в Приватбанку? Так, 400 гривень на день. Окей. О, 400 тисяч. Нормально. Так, надо трошки обкешитися балансом. 400 тисяч в день. Ну, десь тиждень познімати. Це скільки у нас вийде?
Два ляма. Ну, нормально. Знять та в євро поміняти по курсу. Так, 2 ляма на 44 и 4 в обменнике. 45 тысяч евро. Ебать хуйня. Пиздец. 45 тысяч. Ну, типа, блядь, в Словакии за 45 тысяч ты нихуя не купишь. Це пиздец. Ну, надо. Типа, міняю і туди відправляю. Це у мене десь біля сотки є. Може на однушку і хватить, але я однушку не хочу. Так, зробив собі бургер, цей, що дружина купила. Так він виглядає. І енергетосічок.
Нам би кальянчик, щоб позабористее був. Можна, пожалуйста?
Ще захаваю. Щось в мене п'ятнами взяло від кофе, мабуть. Багато сьогодні кофе. Ну, то таке ладно. Короче, їм. Дальше працюю, працюю, працюю. Так, змонтував ще три відосика. Зараз 21:40 уже. Пиздец. Время щось іде просто нереально быстро. Поставив м'ясо. Сейчас пожарю м'ясо. З макароном похаваю. Так, я похавав м'яско. Сейчас 22:56. А це означає, що я лошара, блядь. Я проїбався, що в мене 25-го в час 00 ночі має вийти розпаковка. Із плюсів я її зняв. Із мінусів я її не нарізав і не почав монтувати. А отже, мені фініта ля піздець. Да. А що вода є? Мені потрібно встигнути зараз змонтувати, викласти, зробити прев'юшку до часу ночі, щоб в час ночі воно опублікувалось, і я зміг залутати перегляди. Так що да. Ху-ху-ху. Так, ну якщо вам цікаво, я сплю набагато швидше. 23:20 я вже.
Так, блін, прикиньте, новий день, новий влог. Я по це ще, сука, спав, но просинаюсь від того, що чисто тузик жме так, що хана. Ой. Оце прикол. Фу, так, надо бігти. Бо чую, біда буде щас. Жестяк. Ой. Ох, та глянув паралельно новини тільки що. Дивлюсь, там щось гепало півночі. Шахеди, всяка херня у нас в Полтаві. Я думаю, блін, обично я, ну, типу, просинаюсь як чутно і рядом. Тобто, або це було не чутно, або це було не рядом, або я щось вчора дуже заїбався і дуже крепко спав. Типу, одне з декількох варіантів, а може все вместе. Эдаке комбо. Так, ладно, надо йти. Бо я вчора до хера з'їв. Надо висипатися. Я зробив собі кохве. Ще сорбну каву і. Та йтиму що, монтувати, помонтую десь до 12, а потім після 12 сяду вже відосики записувати. Бо зараз будуть сусіди пиздіти, гепати, блядь. А було б вчасно, да? Ні. Уже б давно записував. Ех, да. Таке життя, таке життя. Воно таке несправедливе. Таке життя, таке життя. І вибору нема. Кіт їбанько, блядь, бігає туди-сюди, як завжди. Я вчора валявся. Тут все так як змонтував. І я думаю, що подивитися, таке, щоб мені хватило на 2 дня плотного залипу. Знаєте, що я вибрав? На компі, коли працюю, я дивлюся "Вампір Реджі". Давно хотів подивитися, я його не бачив ні разу. Цікаво, що там воно вийшло. Підараси збили кіно. А тут вирішив подивитися "Странні діла". Да.
Кайфік же ж. Не знаю, я тащусь. Подивимось, короче. Такі діла. Все, їм шоколадку і п'ю каву. Так, записав цілих три розпаковки. Можна було б записати більше, але вчора я записав три і сьогодні записав три, і в мене закінчилися посилки, ті, що в хаті. Це треба йти в склад сарай і нести нові. Мені так впадло сьогодні кудись йти, там ще так холодно, щось мрячка якась падає, сиро. Ну, не знаю, може, я созрію ще, але сьогодні не хочу. В принципі, три відео записав. Нормально. А якщо що, на завтра занесу тоді вже. Та і все. Так, поставив вуглі. Взяв пачку сушів. Щас похаваю. Зроблю собі ще чаю до кальянчику. І, в принципі, все. І на сьогоднішній момент, скільки десь, 2 часа вже. Закінчу цей влог, покурю, змонтую і почну вже писати паралельно новий. Сьогодні 25 січня. Тобто цей влог вийде сьогодні за 24 і 25. Нормально. Трішки менше контент, ну, часу на монтаж. Один випуск в 2 дні, в принципі, comfortability. Буде що показувати за один день, буду показувати за один день. Але зараз я full-time чисто монтаж, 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 монтаж. Собі, студії, холдингу, це все наганяти, щоб наперед вибити і можна було більше часу приділяти іншим нішам. Бачите, які зморшки. Сьогодні ще теж не бігав. Ну, коротше, і не побіжу, наверно. Ой. Так що так. А, кстати, може не чай зробити, а кофійок. А може взагалі нічого не робити, може. Та ні, я, наверное, коротше, мені дружина купила отакі стіки. Маккохве Якобс. Латте Original. Попробувати, цікаво, чи добре, чи ні. Тут, то, звісно, з льодом нарисовано, а тут що? А тут Мокка Classic. Блін, Мокка Classic, наверное, ще зроблю. Ну, реально цікаво. Добре, не добре, як воно, що воно. Потестимо. Я люблю іноді такі шняги тестувати. Типу, кофе кофем, але іноді от реально чисто хочеться мак-кохве ввалити і кайфанути. Так, залить води. Хватило на скляночку. Не скрипи. Так. Думаю, всім цікаво, коли ж до мене дойде пані Наталя поприбирати.
Пані Наталя. Пані Наталя хуй зна коли дойде. Мене це напрягає. Ну, типа, вона, наскільки я знаю, бо вона ще прибирає в цей. Боже. Квартири ті, що з квартирантів, там, де в мене ці араби живуть, то, ну, наскільки я знаю, вони бо тоді, коли вона заболіла, вони писали, що типу, не було прибиральниці. Я їм написав, що вона захворіла, після Нового року буде. І вони б мені 100% написали вже, що її не було. Альо. Але вони не пишуть, тож я думаю, вони. Ну, вона у них точно прибирає. Чого вона сюди їхати не хоче, я не знаю. Це вже. А, блядь, табак не взяв. Це вже питання не до мене. Але треба щось з цим думати, бо таке собі. Так, ну ладно. Все. Випуск кінець.